Організацію навчального процесу на Вінниччині в умовах війни міністр освіти та науки України назвав зразковою. Про це він сказав під час свого робочого візиту до нашого регіону. За що саме урядовець відзначив місцеву та обласну владу, докладніше у сюжеті. На Вінниччині з робочим візитом побував міністр освіти та науки України. Сергій Шкарлет обговорив з керівниками області та міста низку питань щодо організації освітнього процесу в регіоні в умовах війни. Урядовець зазначив, що він прибув не з інспекцією, а радше для перейняття успішного досвіду.
Вінницька область визначена дійсно як опорна область. Тут це великий був і транзитний хаб, це і внутрішньо переміщені особи, це і системна гуманітарна складова, це і ціла низка технологій, які відпрацьовувались, в тому числі і на перемогу на сьогодні. І дійсно є чого подивитись, є чому повчитись і є де ваш досвід розповсюдити на інші області.
Попри воєнний стан в країні, ракетні обстріли і руйнування об'єктів критичної інфраструктури, освітній процес на Вінниччині не зупиняється. Працюють як дитячі садки, так і школи, і вищі навчальні заклади.
У всіх громадах області забезпечено функціонування закладів освіти і гнучко підходимо до організації саме формату освітнього процесу. Очно, дистанційно і також у змішаному форматі. Враховуємо так як і побажання батьків, так і воєнні обставини. Також створили умови, щоб діти з числа тимчасово переселених осіб мали доступ також до освіти.
Особливу увагу приділяють в області й безпеці дітей. Так, Вінниччина є лідером в Україні по кількості створених класів безпеки в освітніх закладах, де навчають дітей основам цивільного захисту.
В нашій області таких класів створено 312. Їх взагалі є близько 700, щоб ви розуміли. 312. Зараз основна задача по цим класам – це ми будемо не робити таку велику кількість, а робити більше якісно, щоб там були і телевізори, щоб там були і мультимедійні проектори.
До того ж, за безпекою дітей слідкують правоохоронці.
Кожен навчальний заклад перекритий поліцейськими. Або там працюють ювенальні поліцейські чи поліцейські громади, або наближені патрулі, або поліція охорони завжди реагує на, якщо є виклик, це 3-4 хвилини.
Ознайомився міністр освіти і науки України з умовами, які облаштували для дошкільнят, школярів та студентів в укриттях. Адже саме за наявності сховищ освітній процес в закладах може тривати.
Так як у нас в напівпідвальних приміщеннях розташовані навчально-виробничі майстерні, ми їх переобладнали під укриття. Чи це тут є кабінети для теоретичної підготовки групи, коли проходить виробниче навчання, робочі місця. І таким чином ми змогли забезпечити місцями для сидіння, необхідними засобами безпеки.
Вінниччина є лідером з облаштування укриттів в навчальних закладах, зазначив Сергій Шкарлет. По Україні близько 70% освітніх установ мають сховища. В нашому ж регіоні ця цифра більша і постійно зростає.
Вінницька область є фактично лідерами в частині формування безпечного середовища закладів освіти. І той слоган, який зазначив президент України Володимир Зеленський, що заклад освіти має стати територією безпеки, він продуктивно і поступово, і дуже швидко втілюється в життя саме в Вінниці. Оскільки майже 80% закладів освіти мають укриття, це один з найвищих показників сьогодні в цілому по країні.
Створені в регіоні й всі необхідні умови для навчання дітей, які через військові дії покинули рідні домівки і наразі проживають на Вінниччині.
Більше 58 тисяч загалом дітей з числа ВПО сьогодні перебувають на теренах Вінницької області і створено усі умови для того, щоб діти могли навчатися, в тому числі в тих закладах, звідки вони приїхали, незважаючи на те, де сьогодні знаходиться дитина, де сьогодні знаходиться педагог, вони через навчання продовжують знаходитись в своєму соціумі, в якому вони звикли перебувати.
Створювати умови для навчання дітей під час війни на Вінниччині почали ще влітку. І наразі процес облаштування укриттів в обласному центрі на стадії завершення.
Капітальний ремонт укриттів, а це і два виходи, і вентиляція, і необхідне обладнання, і туалети, устаткування і так далі, плюс генератори і плюс поточні ремонти. Взагалом це близько 200 мільйонів гривень було направлено в заклади середньої освіти і на дошкільні заклади. Фактично у нас залишилося 29 закладів до кінця року, щоб ми завершили вентиляцію.
Зустрівся урядовець із колективами декількох вищих навчальних закладів, ознайомився з інноваційними освітніми проектами, а також вручив викладачам нагороди, грамоти та подяки від Міністерства освіти та науки України.
Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на Вінниччині суттєво змінили підходи до освітнього процесу, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. І головним залишається питання збереження роботи усіх навчальних закладів.
Ми відпрацювали релокацію також вищих навчальних закладів, державних, потужних. Вінниччина прийняла їх, і нам всі діти однакові. І в дуже короткі терміни вдалося підготувати всі ці заклади до початку освітнього сезону.
Організацію навчального процесу на Вінниччині в умовах війни міністр освіти та науки України назвав зразковою, тож успішний досвід регіону планують розповсюджувати і в інших областях держави.